Кримінальне провадження було відкрито п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Підстави для внесення кримінального провадження стали відомості контролюючих органів, в тому числі податкової служби, управління Держземагентства у місті Черкаси, яким було засвідчено, що у даних торгівців відсутні будь-які правоустановчі, правоустановчі документи, що надають їм право на здійснення торгівельної діяльності квітковою продукцією.
Провели перевірку і встановили, що дійсно один павільйон, той, що праворуч, той взагалі розміщений без жодних дозвільних документів. Колись там був якесь рішення виконкому, там умовно на місяць провести квіткову ярмарку. І все. Це був єдиний такий маленький дозвіл, але ніхто не дозволяв ніколи будувати оту споруду, яка зараз там розміщена, тим більше на тротуарі, тим більше з порушеннями там купу, купу різних правил, норм і так далі. І так далі. А інша споруда, яка знаходиться по ліву сторону, це е, умовно ми маємо там бачити літню терасу кафе. Порушення якраз в тому, що нецільове використання земельної ділянки. А одна земельна ділянка взагалі проведена самозахват цієї земельної ділянки і встановлено ту споруду.
Черкаській міській раді завдано значної шкоди. Ну, а що це за шкода, яка саме?
Завдано. За землю треба платити. За користування землею треба платити. Відповідно до земельного законодавства, користування землею в Україні є платним. Коли підприємці здійснюють підприємницьку діяльність на земельній ділянці, яка належить територіальній громаді міста Черкаси, і за то не платять, то це порушення закону, це збитки місцевому бюджету. У територіальної громади міста Черкаси є інтерес навести там порядок, щоб нічого незаконного там не відбувалося. Тому ймовірність досить велика, що ті об'єкти будуть демонтовані.
Когда приходили бумаги вот с, с прокуратуры, я их читал, то одна бумага на этот и на наш рынок. То есть получается, что пароходом <laughs> как-то оно идет. Вот. Ну, я думаю, разберутся. Нас перевели, э, как бы тут было кафе, и, ну, это решение горисполкома, э, решили нас перевести сюда не кафе, а чтобы был цветочный павильон.
Про це є рішення, да?
Да, есть решение. Да, мы платим за свет. Вот, и как бы э, аренда земли платит Петр Алексеевич э, Чернявский.
Дана територія орендується тією фірмою, в якій я був колись засновником. Те, що прокуратура порушила кримінальну справу, про це мені нічого не відомо. Юридичних підстав таких немає жодної, тому що п'ятнадцять років стоїть е, цей павільйон, і він стоїть на умовах договору оренди землі. За ці п'ятнадцять років сплачено майже півмільйона податків е, тільки по землі Черкаській міській раді. От. А оскільки договір оренди землі е, е, недавно закінчився, то за три місяці до його закінчення е, компанія подала звернення, щоб продовжити цей договір оренди. Наразі е, профільною комісією це погоджено і винесено на розгляд сесії міської ради. От коли сесія міської ради відмовить в оренді землі, от тоді ми маємо зібрати манатки і звідти вийти. Оренда землі відведена під комерційне користування. Тому суб'єкт господарювання, орендатор, має право займатися будь-якою комерційною діяльністю на свій розсуд, не порушуючи умови договору. Тому, чи торгує він квітами, чи торгує він сімечками, чи торгує він е, чаєм, різниці абсолютно ніякої немає. Ну яке його немає в природі? Про що кримінальне провадження? Що є якесь порушення? Ви дезінформуєте людей і самі себе.
Тобто ви хочете сказати, що нас дезінформує саме прокуратура, так?
Абсолютно правильно. Незаконний захват землі починається з того, коли міська рада відмовить в оренді землі. На сьогоднішній день абсолютно на законних підставах там знаходиться цей павільйон. І після того, як прокуратура з'ясує це, будуть взяти все питання. Просто прокуратура з переляку там повідкривала кучу кримінальних справ, тому що ну, пожежа ж була, треба ж на щось реагувати.
На момент вивчення наявних документів, будь-які документи чинні, мається на увазі на початок липня цього року, були відсутні. І тому прокуратурою були вжиті заходи відповідно до наданих їй повноважень.
Нам сказали, що по вулиці Гоголя буде строїтись торгово-офісний комплекс «Фонтан Сіті», де ми повинні були бути в гарному квітковому павільйоні, який строївся для квітникарів. І на підставі цього всі підприємці і товаровиробники погодилися перейти з того місця. Відповідно до висновку управління планування та архітектури від сьомого нуль сьомого дві тисячі дев'ятого розміщення тимчасової споруди квіткового павільйону погоджено на термін до закінчення виконання будівельно-монтажних робіт з будівництва торгово-офісного комплексу «Фонтан Сіті» по вулиця, по вулиці Гоголя, Симоненка, між Дашкевича і Симоненка. Стоїмо ми тут на підставі договору, який був заключений між е, комунальним підприємством е, е, Черкаські ринки. Договор на сьогоднішній час діючий, тому що в пункті два один три Черкаські ринки повинні проводити роботи щодо відведення земельної ділянки для розміщення комунального квіткового ринку по вулиці Симоненка біля Черкаського академічного обласного театру спільно з громадською організацією «Квіти міста». В пункті шість один договір набуває чинності з моменту його підписання сторонами і діє до моменту повного виконання сторонами своїх зобов'язань за цим договором. Тобто юридично, юридично ми маємо всі підстави знаходитись тут і не захвачували землю, як написано в засобах масової інформації, і не розумію, чому було відкрите кримінальне провадження прокуратури по поводу захвату земельної ділянки.